7 грудня в Україні відзначається День місцевого самоврядування як визнання кожного громадянина держави джерелом влади в ній. А посадовцям органів місцевого самоврядування, депутатам на місцях надана честь представляти інтереси усієї громади. Вони виконують ряд важливих, на перший погляд, непомітних для пересічних містян завдань. З перших днів повномасштабної війни працівники органів місцевого самоврядування Прилук, як і всі українці, тримають свій фронт. Працюючи у посиленому режимі, забезпечують життєдіяльність міста у непростих умовах воєнного часу, зазначила, звертаючися до своїх колег на урочистостях з нагоди їх професійного свята, міський голова Ольга Попенко.
Сьогодні такий нелегкий для нашої держави час, коли в країні йде війна, звичайно, що величезна відповідальність покладена саме на органи місцевого самоврядування. І тому, коли ти бачиш, коли ти робиш цю роботу, і ти розумієш, наскільки це важливо. І тому сьогодні хочеться тільки в такий час, воєнний час, тільки говорити вам усім слова сердечної вдячності. Бо це ще раз буду говорити, і ви це знаєте. Це величезна відповідальність, наша з вами відповідальність перед державою. Це величезна відповідальність перед нашими захисниками і перед Збройними силами України. Це величезна відповідальність перед населенням. І це надзвичайно величезна відповідальність перед містом, в якому ми живемо, працюємо, місто, яке ми любимо. То, звичайно, сьогодні можна говорити тільки вдячність, адже ми з вами навчилися у цей воєнний час миттєво реагувати на всі виклики. Ми навчилися з вами виконувати доручення і виконувати відповідально, з честю, виконувати доручення держави, доручення військової адміністрації. Ми навчилися з вами знаходити можливості допомагати нашим захисникам і Збройним силам України. Ми надаємо з вами послуги населенню. А це так важливо в такий нелегкий час знаходити в серці місце для доброти, для того, щоб вміти вислухати, порадити.
Початок війни став справжнім випробуванням для всього українського народу. Проте працівники органів місцевого самоврядування, підприємств, установ Прилук з честю його витримали, наголосила очільниця міста.
З перших днів війни ми з вами працювали. Можливо, хтось залишав місто, виїздив, хтось в Західну Україну, хтось за кордон. А ми з вами з перших днів війни працювали і працювали цілодобово. З перших днів війни працювала наші лікарні цілодобово. З перших днів війни працювала міська рада цілодобово. З перших днів війни працювали всі комунальні служби. Місто прибиралося, вчасно надавалося тепло, вода, газ, світло. І якщо сьогодні нам з вами не вистачає світла в оселях у наших, на роботі не вистачає, Але головне, щоб світло було у наших душах і в наших серцях, щоб ми поважали один одного, щоб ми допомагали один одному, щоб ми подавали руку допомоги, щоб ми розуміли один одного. Бо саме так ми будемо йти з вами до перемоги. І я вам сьогодні сердечно вдячна за цю роботу. Я вам сердечно вдячна за допомогу, за розуміння. І так тримати, бо саме так ми з вами йдемо до перемоги.
Діяльність місцевих органів влади – це щоденна праця на благо держави і народу, яка в усі часи вважалася почесним і відповідальним обов'язком. І Прилуцька громада покладає на місцеву владу великі сподівання і чекає від неї компетентності, зазначає Олександр Сивенко, що майже 23 роки працює в органах місцевого самоврядування, 15 з яких на посаді заступника міського голови.
При любих питаннях, що стосуються життєдіяльності міста, що стосується проблем, які існують в різних сферах Прилук, обов'язково мешканці, керівники установ та організацій звертаються до Прилуцької міської ради та її виконавчого комітету. Тому головна роль органів місцевого самоврядування – це забезпечити організаційно, забезпечити фінансово життєдіяльність нашого міста, вирішення всіх проблемних і нагальних питань для наших містян, для суб'єктів підприємницької діяльності, для діяльності комунальних і некомунальних установ та організацій.
Цьогоріч працівники органів місцевого самоврядування відзначають своє свято у найскладніший період в історії незалежної України. Вони не лише виконують свої професійні обов'язки, а й допомагають фронту та вимушеним переселенцям, показують приклад, як має діяти справжня українська місцева влада, яку підтримує народ.
Прилуцька міська рада, вона працює в першу чергу для людей. І кожного дня всі посадовці йдуть на роботу для того, щоб виконувати ті чи інші завдання, ті чи інші вирішити питання, для того, щоб забезпечити в першу чергу життєдіяльність нашого міста. І завдяки роботи кожного посадовця, кожного працівника міської ради, всіх органів місцевого самоврядування відбувається саме життя і продовжується життя в нашому місті. Хочу привітати всіх посадовців, всіх містян, всіх прилучан, які працюють, об'єдналися і працюють заради добробуту нашої територіальної громади. Кожного дня виходять на роботу, це комунальні підприємства, це комунальні заклади, медичні заклади, освітяни. Ми всі разом об'єднані однією метою для того, щоб наше місто розцвітало, квітло, і в нашому місті всі добре жили.
Майбутнє нашої держави неможливе без розвитку місцевого самоврядування. Тільки завдяки злагодженій роботі, тісній співпраці з територіальною громадою місцевій владі вдається вирішувати чимало непростих питань, реалізовувати багато перспективних планів і задумів. За це кращих представників органів місцевого самоврядування Прилук було відзначено почесними нагородами.